Сьогодні потрібно мати кошти. Але наші доблесні споживачі за минулий опалювальний сезон приростили на два мільйони заборгованість, активність сплати впала практично, і якщо не буде, як кажуть, дійсно активізації сплати, то я впевнений, що газ безкоштовно давати не буду і початок опалювального сезону під загрозою.
Сьогодні газовики чітко заявляють, газу не буде, якщо не буде проплати. На жаль, Верховна Рада робить свою мінусову лепту, вносить в це питання, заявляючи тим, що будуть списані борги населення. То перестають платити і гасити заборгованість ті, що не платили, і перестають платити ті, хто платив. І такі популістські заяви, крім шкоди, нічого не приносять.
Вони нас підтоплюють, ці ставки, руйнуються будинки. В колодязях вода непридатна. Це досліджено і нам дали результати, що ми не маємо права пити тої води. А де ж ми маємо її брати? І де ми звідки маємо її пити?
Нам землю віддали, ми сінокоси хочемо собі забрати. Наша худоба, худоба ходить за п'ятнадцять кілометрів, туди-сюди, і тут на чужій землі пасеться. Якщо розпаюють землю, нам нема де диватися, в ліс не пускають, кром вирізали, посадки засаджені. О. І ми хочемо забрати сінокоси свої, то наші діди, батьків, прадідів, ми заберемо їх. І ніхто нам не вниє, рідні реки ніхто не, не, не візьме народ.
А скільки дітей було побито? Мого сина побили до, без, до безтями, приїхав у гості з Прибалтики. Я вже не один раз сказала. І так само он цю дитину забрали в заложники. Хто буде мовчати? Це ж таке безчинство. Роки ми терпимо. Це ж терор. І далі ніхто не буде мовчати. І тому ми звертаємося, яка би влада не приїжджала, щоб все-таки вона стала на защиту людей, на защиту села.
Я нікому нічого. От як тоді в колхоз скільки робив, робив, а то таке сміхом скажу, а дай щипну тебе. От, і- от і така зарплата. Що ти візьмеш, як вона не має з чого? Нема з чого. От сили нема що робити, та? А кортить. Багато літ мене кортить сюди. Ну то що ж, візьму сала, хліба, прийду накладу вогню, спечу, з'їм, що внуку покличу. Їдять хай як так е, жінка не, не спече, ні.
На сковорідці не таке добре.
Як вони пообмурзуються. Ну, але то ж на горні.
Ми засіяли ранньостиглі сорти, такі як напівкарлик вусатий, такі як Миронівська ранньостигла, е, Ремеслівна. І ці сорти вже повністю дозрілі, е, перевіряли, значить, е, вологість, мають е, нормальну вологість, дали хороший урожай. І я думаю, що ми цього року будемо з хлібом.
Частина буде реалізовуватися господарством, частина буде використана для власних потреб, для розмноження е, сортів, які є в господарстві.
Під час е, відпрацювання області по операції, загальнодержавної операції МАК, значить, на території області на сьогоднішній день вже, вже виявлено сто сорок фактів, із них порушено шістдесят кримінальних справ. Також знищено триста двадцять сім тисяч п'ятсот кущів маку на загальній площі біля півтора гектара поля.
Видно, хтось збирав це, воно було в колбі, колбу помістили в пакет. Медична груша така резинова, воно в той, в тій груші знаходилося. А як воно взялося, де ми, ну, не знаю, в градусниках вряд ли. Десь на якомусь производстві воно використовується дуже багато. Дуже багато йде затрат, всяких е, сил, засобів на збор тої самої ртуті. І якась людина, може, просто не хотіла тих всіх проблем, бо воно саме проще взяти його і викинути. Це зараз би вся та робота зараз би проводилась в того, в кого не, хто позвонив, ну, вдома чи в кого знайшли ту ртуть. Саме. І зараз вся та робота проводилась в нього вдома. Може, просто хтось не хотів такі проблеми і зразу взяв просто і викинув, саме легше зробити.
Кожного року тут риють біля цього будинку, кожного року, бо декілька разів на рік. От тільки починається сезон перед опалювальним так само. І постійно міняються ті труби, і немає толку. Постійно залиті в нас підвали, і постійно залита щитова. Вже третій тиждень риють і звинувачують в тому, що то має ЖЕК робити, чи має водоканал. Хтось повинен відповідати. Раз є, вони взялися за цю роботу, значить хтось повинен керувати цією роботою. І домовлення повинно бути самим між ЖЕКом і водоканалом, а не спихати на жильців, що ходіть, ідіть, жалійтеся.
Ніхто нічого, один на одного, один на одного скидає і не можна нічого добитися. І вже підписували всі люди, і, і ходили, і по ЖЕКах, і по міськрадах. Ніхто не хоче думати про нас. З, з теплокомуненерго був мужчина, начальник якийсь, і казав, що він за тиждень прийде навідається. Якщо ЖЕК викачає воду і щось там ще зробить, якусь трубу, то вони тоді будуть вкладати труби.
Тут є ж по плану отвір, який міняється, дві труби всього-навсього, і не можна, не треба було розкопувати так цей весь фундамент, довбати на таку ширину.
По-друге, затоплюють той підвал кожний рік, воду є куди відкачувати. Привозять вони мотопомпу і відкачують. А тут розкопали, кинули, так і залишили, тим більше після такого дощу. Воду можна було зразу відкачати на другий день.
Ми будемо ложити там прекрасні нові труби, ми будемо ложити замість стальних труб пластмасові труби. Ми робимо хорошу справу. І ми не є причиною сьогодні того, що забудило, затопило будинок, через те, що оці сказки, які розказують, що там із через тую розкопку попала вода, а потім будинок, це все єрунда. Вода попала із зливової каналізації, яка не функціонує, яка загубила нашу тепломережу, в результаті чого ми сьогодні міняємо, хоча не повинні були міняти. Це не, не моя функція, не мої компетенції.
А хто це має зробити?
Не знаю, я не є розпорядником. Ми ведемо планову роботу. Це ж не є причиною того, що в Луцьку пішов дощ і затопило на Січовій три те, що ми викопали. Якби ми не викопали, ви думаєте, його не затопило? Його затопило.
Ми написали їм запити для того, щоб вияснити ситуацію. Чи піднялися оптові відпускні ціни, чи, можливо, середній опт піднялися ціни. От, щоб визначити, економічно обґрунтоване це підняття чи ні. Вважаючи, що це соціально важливий ринок, і дизпаливо найбільше зараз потребують сільськогосподарські товаровиробники, от, вже йдуть, скажімо, осінньо-польові роботи, жнива почалися, і зараз погода відновилася. Відповідно, дизпаливо більше всього буде потребувати, скажімо, сільськогосподарський товаровиробник.
О, то взагалі. Я за місяць поміняв чотири фільтри. За місяць. Представте, який це бензин може бути.
Кожен день щось піднімається. І всі люди як їздили, так і їздять.
Будемо їздити, будуть більше платити.
Пили постійно, ну, билися, як в кожній сім'ї. Вчора бачила її з самого ранку п'яну. От, що вона тут лежала, і там лежала, і тут лежала, і десь тут лежала, що, вони, що вона не в состоянні була сама зайти.
Було десь сім годин. А він каже, Таня вмерла. О, кажу, то що я зроблю? Вона врано була п'яна. Потім вже діти, та повела дітей, бо гралися. Я виходила, то вона була розбирана, розпорвала і вилазила на поріг, не могла вилізти. Сама одна, його не було десь.
Ну я їй казав, кажу, Таня, не пий, Таня, кажу, не пий. А вона ні, вип'ю. По, по людях возьме ложки набере і п'є. Як убили? Хотів забрати у, до Луцька, неї хотів забрати, розумієте? Uh-huh. І ніяк цього. Таня, Таня, я кажу, Таня, Таня. Все.
Тіло було направлено на експертизу, в ході якої було встановлено, що е, дана громадянка е, померла внаслідок е, нанесення телесних ушкоджень.
От дивіться, яка обслуга. От у мене тряпки, так? От у мене е, те саме, утка і, і эта, мисочка. Мисочка така, що со стола. Як я можу ходити на двір, як я інвалід першої групи лежачий, я безпомощна. У мене перелом бедра, так, і, і не бачу. Я йду по зору. Перша А. Е, Получається, що е, два рази перша А у мене. Вон без ноги. Значить, два інваліда в одній хаті, перший А. Ми субота, неділя кинуті. Значить, знов все на ньому лежить, так? На інваліді перший А, он е, півдня от на кухні їсти готують і собі, і мені.
Куди підемо? Куди вийдемо? До кого приступити? Всі чужі. От таке, таке життя.
Законодавством передбачено, що якщо людина потребує цілодобового догляду, як є в нас деякі такі е, громадяни, то ми таку категорію вже не обслуговуємо. Є вже відповідні заклади соціального захисту, це будинки-інтернати відповідних напрямків, і вже таку категорію обслуговує не територіальний центр. Вона категорично проти відмовляється куди-небудь йти. А він вже, оскільки такий совісливий чоловік, хоча вони не одружені, вони прожили вже немало літ і не хоче її кинути саму. Пропонували ми їй будинок-інтернат, хоча б на тимчасово.
Те, що вони мене необхідно просять, я їм все не відмовляю. Все, ну, та що тільки от покупати, то дуже важко, бо, як то сказати, раніше хлопці допомагали, бо що вона ж не ходяча, на возику завести, то дуже тяжко її в ванну всунути і витягнути, то сама я не зможу.
Ну, а скільки часу ви приділяєте щодня?
Щодня дві години, півтора часа, бо їжджу на базари, на, на ринки, на, по магазинах. Те, що вони необхідно просять, то все їм я не відмовляю.
Якщо чують родичі цієї сім'ї, хай почують, хай трохи відгукнуться, хай побояться трошки Бога. Є в робочі дні ходить, держава призначила, вони від держави отримують. Ну трошки проявіть милосердя до своїх батьків, до своїх бабушки, до дідушки.
Від дев'ятого травня дати всі, надати всій п'ятдесят першій бригаді учасників АТО і виплатити, е, це називається грошове забезпечення по військовому.
Всім.
Люди добрі, та три місяці, вже четвертий місяць пішов, вони бідні, їм якась заміна треба. Де та ротація?
То чому лякають кримінальною відповідальністю? Якщо людина доброволець, відслужив своє, будь ласка, хай йде додому. А чого не кажуть, що буде кримінальна відповідальність за тих, хто кричав «Росія» там в Луганську, Донецьку? Чого їх везуть, тих хлопів здорових до нас на захід? Чого? Хай жінок, дітей приймають, а чоловіків, будь ласка, в Донецьк, Луганськ, хай захищають свої квартири.
Одні мами з тати підняли дубцю, пішли, заплатили, воєнкомати наші навіть не стидаються, беруть хабарі і все, і відпускають. На моїх очах лічно в Ківерцях так само було, що е, хлопці від... сіли в машину довольні, радісні. Машина не бідна. Хай би во, що мало депутатів мають дорослих синів? Хай би хоч один пішов, де хоч один син чиновника служить, без бронежилета, без каски. Нема ні одного.
Вчора прийняте рішення, підписане розпорядження про скликання позачергової сесії. На вівторок.
Скажіть,
Раніше депутати не зберуться.
Як було до Миколаєва, так тепер і після Миколаєва. Тільки п'ятдесят першу бригаду розбили по пустам тепер, щоб вони не бунтували. То їх порозкидали, що тепер далі? Гарячі точки їх далі кидають. Вони тільки кидають їх на живе м'ясо. І прикриття ніякого немає.
мій син знаходиться біля Ізваріна, він в командіровці в сімдесят другій бригаді. Четверті сутки їх накривають вогнем. Вони просять допомоги, четверті сутки до них допомоги немає. Вони просять літаків, літаків немає. І наше командування п'ятдесят першої бригади нічим не допомагає їм.
Мені сказали, дружина в тебе не інвалід, є кого доглядати. А ще чотирнадцять років маю сина. Село зібрало мені вісім тисяч, але це все одно було мало. Бронежилет десять тисяч вартує. Я йому купив хорошого бронежилета, достав спеціально, бо нам привезли ні на що не похожий той бронежилет. Це чеський, почти шоста категорія. Він сьогодні в Амбросіївці. Витягували сімдесят другу. Градами поїхали. Не десантники, з градами поїхали. Позбирали ранених. І стріляють вчора, позавчора стріляють, снаряди збирають на полі ті, що порозбивали танті, танти хлопці. Навіть снарядів ні їсти, ні пити не мають.
На сьогоднішній день не було можливості зібрати депутатів, не збирався кворум. Зачекайте секунду, зачекайте секунду. І пропозиція така, коли збереться дійсно п'ятдесят три чоловіки на вівторок.
Зробили в нас дитячу площадку. Там у нас є такий сосновий борок, зробили для дітей спеціальну дитячу площадку. Ну дітей туди пустити не можна. Вітер дує туди, ужас один, діти до блювоти і забираємо по хатах назад, бо ж іначе там не можна їх тримати.
Такий сморід, що видирає душу, і якби так воно смерділо кожен день і цілий день, це люди можуть зійти з розуму. Це неможливо його витримати. Це воно, можна сказати, цілий день гуде. Як закачують більше, воно збільшується, це навантаження. Ну, як перестають закачувати, чуть менше. Але витримати його неможливо.
Це не є якась, якесь протистояння, тому що в багатьох випадках у нас і співпраця є. Це не є. Просто є проблема. На жаль, її можна було не довести до рівня того, що зараз, з приходом телебачення і з обуренням людей, її можна було вирішити раніше. На жаль, цього не сталося. Ну, але люди налаштовані настільки рішуче зараз, що допоки не вирішиться проблема, вони не відступлять.
Нема нічого безкоштовного. Просто треба зрозуміти і приймати рішення, що якщо ми надаємо пільгу одній категорії, то за, за ці пільги платить інші. Ще раз наголошую, нема нічого безкоштовного, не буває. І про перевізників, які приходять під, про підняття тарифу, і про інші питання. Нам насправді треба, я підтримую чисто емоційно, хоча в мене дітки вже дорослі, я підтримую депутата Наточій, ну правильно, зрозуміло, абсолютно логіка продумана. Просто це питання економіки, наскільки це, що скажуть перевізники, як порахує економіка, щоб нам дали цифри і ми розуміли, ця пільга, хто буде платити за цю пільгу.
Розглядалися питання студентів. Якщо взяти в руки учнівський студентський квиток, там немає вказано віку студента. Водій не може оприділити, якого року народження студент і чи йому є вісімнадцять років, чи студенту двадцять і більше років. Тобто створився такий колапс. Тому прошу виконавчий комітет прийняти рішення щодо вікової категорії шість-чотирнадцять років.
Розумієте, що таке вік від шести до чотирнадцяти років? Тобто чотирнадцять років – це учні восьмого класу. Уявіть собі, комусь п'ятнадцять, комусь чотирнадцять. З одного класу один їде за дві гривні, а другий вже за п'ять. Я би цю норму від і до просто виключив.
Пільги, які передбачені студентам, вони передбачені законом, і, зокрема, в статті шістдесят другій Закону України про вищу освіту в дев'ятій частині написано, що здобувачі вищої освіти, які навчаються у закладах вищої освіти за денною формою навчання, мають право на пільговий проїзд. Це гарантовано законом, чому нас не чують? Ніхто, ну, не бере нас до уваги, не був зібраний круглий стіл. Тут зараз турбується міська влада і перевізники за свої кошти, а студентів ніхто не хоче чути.
Вас багато і повинні ми вас боятись, да? тридцять дві тисячі студентів.
Ну, хоча б слухати, я не говорю боятися.
Да, окей, окей, добре, давайте ви будете слухати, а я зараз спробую говорити, да, як людина, яка трохи старша. Вам тільки що, ну, в арифметичній формі пояснили. Ви знайшли закон України, да, прийнятий, та навіть не закон, а розпорядження Кабміну. Так от Кабмін дав розпорядження і сказав, возити вас безплатно. Так?
Ні.
Так.
Там написано, що кошти передбачені мають бути.
Пів ціни, да, пів, пів ціни. Але Кабмін забув гроші сюди прислати, розумієте?
Вони приїхали сюди, вилучили, не, не вилучили спочатку, побачили буса, підтвердили, що да, є тут браконьєрська група, вони за ними слідкували в порядка десь трьох годин. Потім <clears throat> ми сюди виїхали всі разом, визвали поліцію, приїхали на місце, де вони були. Ми їх затримали всіх трьох, їх було на місці. Ми давай робити затримання, один із їх сів в бус, і він втік. Ми давай його доганять, о, він бусом не зміг по поганій дорогі втікати. Тобто ми його обігнали, зупинили, він давай втікати. Потім ми вернулись на місце, де вони були, де, тобто вони випивали по сто грам після удачного полювання.
Ми давай шукати по місці, знайшли дві одно, одноствольні, одноствольних зброї шістнадцятого калібру, другу не дивився. Одна точно шістнадцятого, одна, а друга не знаю, теж одноствольна. О, вони поховали в кущах, знайшли м'ясо, знайшли шкуру самки, плямистого оленя, самка, олениця. О, знайшли кишки, м'ясо, ну тобто все є на місці.
Ми почали їздити, ми дежуримо ночами. У нас автомобілі оснащені тепловізійними системами. Я, якщо чесно, думаю, що це не один олень, просто фізично багато люду треба, щоб обійти це все, щоб знайти. Ми чудом знайшли навіть цього. Я думаю, що він тут не один, тому що в лісі вони перебували порядка десь чотирьох годин до того, як ми приїхали.
Сьогодні на сімнадцять нуль нуль на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що проводиться незаконне полювання в мисливських угіддях Майдана Мисливського. Виїздом на місце події працівниками групи реагування патрульної поліції на місці був виявлений місцевий житель. Біля нього було виявлено незареєстрована мисливська рушниця, тушка, тушка оленя плямистого.
Майже два десятки років будівництва, понад двісті мільйонів гривень вкладених коштів. І ось тепер понад чотириста працівників ласкаво відкривають свої гостинні двері Волинського обласного перинатального центру для перших відвідувачів. Будинок щастя готовий.
Колектив, який повірив в цей проєкт, який ви бачите зараз от за моєю спиною з одної і з другої сторони, це дійсно люди, фахівці, кваліфіковані, ініціативні. Це люди, які хочуть зробити з цього закладу візитівку Волині, які хочуть і можуть надавати кваліфіковану допомогу. Тому те, чим я пишаюсь, це наш колектив. А стіни, да, звичайно, вони високотехнологічні, вони дуже комфортні. І я думаю, що пацієнти це оцінять.
Я думаю, що цей будинок точно стане будинком щастя через те, що тут буде зароджуватись і народжуватись нове життя. Ми будемо надавати всю медичну кваліфіковану допомогу як мамам, породіллям і вагітним, так і їхнім дітям. І думаю, що нас тут чекає великий успіх і допомога всім.
Це дійсно для мене особисто велика честь працювати в цьому закладі, оскільки ми новітній центр, який має багато новітньої апаратури, яка надає змогу до, надавати допомогу для новонароджених діток.
Ми будували і на, на кінець закінчили будувати. Тепер відкрили і чекаємо, щоб звідси виходили здоровенькі діти, здоровенькі мами. Грошей ніколи ніде не вистачає, але ми змогли знайти ці гроші, переконати склад обласної ради, що це треба закінчити. Всі депутати пішли на зустріч, ми переконали Кабінет міністрів і вирвали з них сорок п'ять мільйонів. Ми плідно попрацювали з фондом Пінчука і отримали від них обладнання на десять мільйонів і закінчили перинатальний центр.
Стояла я на зупинці і ждала тройку, вона приїхала, була забита, а наступна я вже, ну, влізли всі і так і поїхала. Мені краще пройтись пішком, ніж там в забитій маршрутці бути. В забитій маршрутці е, е, всі, ну, всі люди в масках, але там є скупчення і м, м, є велика ймовірність захворіти на кор- на коронавірус.
Я пів п'ятої вставала, прийду і вже на шість, на сім десять не сядеш, бо перший в шість десять чи в сім десять, вже сідала ж на вісім сорок.
Звісно, що тяжко, бо так само всім треба їхати, дехто пішки навіть ходить, щоб доїхати кудись. Тяжко людям доїжджати.
Бувають забиті маршрутки. Залежить від напрямку, від часу пік, трійка більше людей бере.
І тут не два автобуса треба, тут треба три автобуса, тут треба ще один. Оці люди стоять, по дві години в черзі стояли.
А чому стояли в черзі?
А тому, що не було чим їхати. Один автобус бере тільки двадцять.
Один автобус брав.
Один автобус брав тільки двадцять чоловік, так як положено. Значить, люди сідають, а решту, що остаються, знов чекають. Знов двадцять чоловік, а ще двадцять далі чекає.
У нас до цього часу було все з водою. Ми брали воду з нашої водонапорної башні, ходили сюди, оплачували за воду. У нас в кожного є свій провід, водопровід, який вже давним-давно <clears throat> у нас з самого початку, як воду прокладували, до кожної хати підвели цю воду. Ми користувалися нею. На сьогоднішній день нас зібрали і сказали, що будуть нас відключати від цього водопроводу. В зв'язку з тим, що помінявся власник або хтось викупив, ми достеменно не знаємо.
Попередньо староста нас повідомив, що будуть відстоювати, щоб вода у нас залишилася. Ну, я таких проблем поки що, ну, якби нас не попередили, що забирають чи ще щось. Це вже такі, ну, в Фейсбуці пішли чутки, ще щось. Поки ми користуємося, перебоїв немає, то я не знаю, як далі буде. Ну, а ждемо власника, щоб нас, керівника, щоб нас попередив, детальніше ознайомив з цією проблемою.
Воду відключати ніхто не буде. І в планах не було.
А чому така, звідки така інформація
Нічого не буде. Тут йде вирощування продукції.
Державне підприємство продається, кажуть.
Як продається? В час війни.
Так говорили.
Про відключення води ви самі тільки що на зборах чули. Люди навіть не знають, хто це сказав. Село є село, десь почули, перекрутили п'ятдесят два рази. Воду людям ніхто не буде відключати. Тим більше під час воєнних дій.
Кожна бджілка е, за, за день робить до ста виліток. Вона сама важить сім грам, а приносить е, тридцять два міліграма корисної речовини для людини. Це нектар і пилок. Той мед є корисний для людини, содержить сто видів вітамінів. Спочатку тест займався тут бджіл, було менше бджіл, тест помер, я став калікою. Ну, треба було продовжити Бджілами займатися, а некому було. Ну, поки теща була жива, вона трошки допомагала мені, жінка допомагала, діти допомагали. А як вже останнім часом тільки сам. В прошлому році е, два рази е, відправляв на фронт, один раз через е, волонтерів е, этим, е, Піддубці, а другий раз відправляв через мій друг, який приїжджав, він машину ремонтував, і загрузили машину і поїхав. В цьому році вже два рази туди відправляв, через машину там той Саша Павлов той приїжджає, він є водієм, і там загружаємо меду, хлопці довольні, дзвонять, благодарять, що ми не забуваємо їх. Перемога українська армія по-любому буде. Може завтра, може через місяць, може через півроку, але обов'язково буде. Невозможно таке армія, яка, но она выросла, эта армия, на очах наших очей. Она выросла, она поднялась з руїнах. Я горжусь тим, що я маю дві батьківщини.